Доброго дня, діти! А відгадайте, який гість до нас сьогодні завітає? Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Є роги та не бик, шість ніг та без копит. Хто це? Це жук. І жук має своє ім'я – жук-олень. Він так називається, тому що в нього роги схожі на роги оленя. Погляньте, дійсно схожі. Давайте розглянемо жука. Якого він розміру? Жук маленький. А якого кольору? Темно-коричневий. А скільки лапок має жук? Шість лапок. А як він пересувається? Жук-олень повзає. А зараз я вам розкажу оповідання Наталії Калиніної, яке називається «Про жука». До дитячого садка привезли пісок. Малюки граються. Оленка з піску зробила пиріжок. Сидить, дивиться, радіє. Ой, який гарний пиріжок я зробила. Раптом пісочний пиріжок заворушився, і виліз із нього великий чорний жук. Сидить і вусами ворушить. На Оленку поглядає. Оленка злякалась, заплакала. Підійшла Віра Іванівна, взяла жука за спинку, посадила на землю і сказала: «Цей жук нешкідливий, ти його не чіпай, і він тебе не чіпатиме. Грайся, нічого не бійся». А тепер давайте разом перекажемо оповідання. Згадайте, що привезли до дитячого садка. Привезли пісок. Як гралися малюки? Що зробила Оленка з піску? Оленка зробила пиріжок. Що трапилось з пиріжком? Кого побачила Оленка в піску? Пиріжок заворушився, і Оленка побачила жука. Що сталося з дівчинкою, коли вона побачила жука? Дівчинка злякалась і заплакала. А що зробила вихователька Віра Іванівна? Вона взяла жука за спинку, посадила на землю. А що сказала Віра Іванівна Оленці, щоб заспокоїти дівчинку?
Цей жук нешкідливий. Ти його не чіпай, і він тебе не чіпатиме. Грайся, нічого не бійся. А тепер, діти, послухайте слова, які я назву, і скажіть, на який звук вони починаються? Жук, жоржини. А колір який? Жовтий. Всі слова починаються на звук Ж. А ось літера Ж. Вона дійсно схожа на жучка. А тепер я вам пропоную вивчити чистомовку. З цими словами чистомовку потрібно промовляти повільно, щоб був чутний звук Ж. На жоржині жук сидів. Жу, жу, жу. Про щось гудів. Грів на сонечку бочок. В жовтих квітах наш жучок. А тепер давайте повторимо разом. На жоржині жук сидів. Жу, жу, жу. Про щось гудів. Грів на сонечку бочок. В жовтих квітах наш жучок. Як гарно ми, діти, сьогодні з вами пограли із жучком. Ви молодці, я прощаюся з вами.